Привіт! Зателефонували побратими, терміново їдуть в гості і просять власнопротезно приготовленої кави. Ну хіба я можу їм відмовити? Тому будемо готувати те, що є. Є кава, створена захисниками, яку беру тільки таку. Е, є турка, ось така керамічна, скажу відверто, мені вона не надто зручна, бо тут, бачите, кругла, е, кругла ергономічна ручечка. Не до моєї ручечки не надто підходить. Зазвичай я віддаю перевагу металевій та мідній турці, але бажано, щоб ця ручка була пряма, яку можна було б легко взяти. Але будемо обходитись тим, що є. Тому готуємо каву. Спочатку насипаємо, кава в мене вже є мелена, тому їх двоє і я третій, тому готуємо на трьох персон. Але це лише кава. А як пахне, можна втратити розум. Покладу на три чашки п'ять ложечок, так щоб вона була міцненька. Бо ми ж теж хлопці не слабкі. Так, собі зазвичай готую з цукром, одразу додаю цукор, але не впевнений, що мої гості п'ють так само, тому буду варити без цукру, а потім собі додам. Зазвичай не наливаю на глаз, тому що він у мене один і можу промахнутися. Тому буду набирати ось такою чашкою. Кран у нас з питною водою ось дички. Одразу перемикаю в обертання, як я вам завжди кажу. Так. І ще половинку. І буде якраз три горнятка для кави. Є. Закриваємо воду. Так, підпалюємо.
Так, все, чекаємо. Я не, не переконаний, що я є таким баристою чи якимось знавцем правильного заварювання кави. Я заварюю так, поки не почне зараз вона закипати, потім прибираю, роблю так тричі, кажу махалай-бахалай і можна наливати. Тому чекаємо. Взагалі обожнюю каву, обожнюю її зранку, обожнюю грати під неї в шахи, але ну, з друзями то будемо балакати. Таку турку було б добре брати кистю, протез якби був такий, але після поранення мені довго не можна було пити каву, у мене травма ока була, і я з нетерпінням чекав цього моменту. І коли вперше лікар сказав мені: Саня, можна, це був найщасливіший день в моєму житті. Виявилося, що керамічна турка, в ній гріється ручка, і у мене почала плавитись резина на гачку, тому треба підкласти щось. І майте на увазі в такому випадку, що брати гачком не можна, бо тепла ж не відчуваєш, може бути біда. Раз, два, три. Все, вимикаємо. Все, кава заварилася, можна наливати. Питання як? Брати за ручку, великі шанси, що вона у мене сперсне, перевернеться, вильється, розіб'ється, і я собі цього не пробачу. Тому треба придумати щось інше, і ми будемо брати її ось таким чином. Брати прямо за цю основу, але якщо я ось так візьму, то мої, е, мій гак не дасть затиснути до кінця, тому що ось така форма е, турки, і тому вона може виспреснути в мене. Тому я розвертаю свій гак і візьму її ось так.
Повертаю обертання, трошки мені не вистачає повороту, треба допомогти собі корпусом, але ж погодьтесь, це не так страшно. Є. Це залишаю друзям, які десь уже під'їжджають. Собі додам цукру. Я не знаю, можливо, це не неправильно і справжні поціновувачі п'ють без цукру, а я не можу. Я багато не додаю, але так вона мені смакує краще. А каву треба пити з задоволенням. Так, мішаю. Зазвичай я п'ю трубочкою, навіть є у мене ось така бамбукова трубочка, і граю в шахи, але зараз ідуть друзі, звісно, що я не буду при них грати в шахи. Тому я поп'ю як нормальна людина, тримаючи горнятко в своїй руці. Для цього мені треба буде вимкнути протез, і е, зазвичай я вимикаю протез підборіддям. Якщо в цей момент я буду тримати, мені треба вимкнути протез тоді, коли я затисну нормально горнятко. Коли я буду тримати горнятко в гачку і намагатимуся його вимкнути, є велика небезпека, що я, натискаючи на підборіддям на куксоприймач, десь натиснеться ем, якийсь із контактів, і вона просто розіб'ється і вилетить. Тому мені треба це зробити дистанційно. Ось для цього в мене є ось така ебонітова паличка, яку мені зробив мій перший в житті протезист німець Штефан, яку я вожу з собою. Тому робимо таким чином. Ви чули цей сигнал. Все, тепер горнятко у мене в руці і нікуди не дінеться. Друзі, я не знаю, чи є щось в світі смачніше від кави і чи є щось смачніше від власнопротезно приготовленої кави. Це неймовірне задоволення. Я пив каву в різних країнах, смачну, неймовірно смачну, але каву, яку я приготував собі сам, ніколи не забуду. Не забуду, як це було вперше. Тому пробуйте, заварюйте собі і насолоджуйтесь.